Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти. Що цікаве із ним буде, звуть його Дуда. Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти. Заводь пінкарик і рушай, та й на пригоду чекай. Кумедний Дуда, допитлива Дада, баламут шкіт, розумник бобр, балакунка булька завжди разом. Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти. Заводь пінкарик і рушай, та й на пригоду чекай. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля.
Пінкарик у біді.
Друзі з незвіданого лісу читають книгу про видатних дослідників.
Ось вона, Ліга легендарних дослідників.
Яка цікава книга.
Це мій дідусь.
Справді, твій дідусь? Твій дідусь дослідник? Здорово!
А цей кіт теж дослідник.
Гого бував у всіх лісах у світі. Під час експедиції в лісі синього місяця він загубив свій рюкзак, який відтоді ніхто не знайшов. Рюкзак Гого вважається чарівним, бо в ньому досі лежить багато чудових речей.
Рюкзак повний скарбів? Ліс синього місяця. Він одразу за тією горою?
Це так. Хочете з'їздити туди, друзі? Якщо поїдемо на пінкарику, то повернемося за кілька годин.
Ура! Чудово!
Шкоте, сідай швидше.
Пінкарик дуже хороший для них. От якби у мене був такий фургон.
То ви готові?
Так, пінкарику вперед!
Чому він не працює? Що ж нам робити? Здається, пропелер зламався.
Нічого, нам не потрібен пропелер, щоб туди дістатися. До лісу синього місяця є дорога.
Чудово, тоді ми можемо просто поїхати.
Цікаво, як Гого втратив свій рюкзак.
Може, він зустрів там жахливого монстра, і йому довелося бігти.
Монстра?
Не бійся, у книзі нічого про монстра немає.
Ми на місці. Давайте поділимося і пошукаємо рюкзак.
Здорово, давайте.
Я піду туди.
Булько, почекай нас.
Це ж звичайний ліс. Думаю, я піду сюди. Немає тут ніякого рюкзака. Гого звичайнісінький брехунець. Я злий. Навіщо тільки приїхав у цей ліс? Секундочку. А це що?
Рюкзак Гого вважається чарівним, бо в ньому досі лежить багато чудових речей.
Я знайшов! Я знайшов його. Рюкзак Гого тепер мій. Подивимося, що за скарби всередині. Фу. Де ж скарби? Прокляття! Це просто сміття. Що це? Ого! Це фургон!
Шкоте, що сталося? Де ти, Шкоте?
Нічого, все гаразд. Зараз прийду. З тобою все гаразд. Здається, ти кричав. Це був не я. У мене все добре.
Ти знайшов рюкзак?
Так, рюкзак. Ось, дадо.
Ого, молодець, Шкоте.
Це нікчемна справа. Немає нічого, що чудовий кіт не зміг би знайти.
Справді ж, коте?
Ні, звісно. От фургон я й не знайшов. Фургон? Який дивний приклад.
Якщо ти знайшов його, Шкоте, не хочеш сам відкрити?
Ні, спасибі. Відкривайте ви.
Справді? Ти впевнений?
Дадо, відкривай швидше, відкривай.
Давайте повернемося в незвіданий ліс і відкриємо рюкзак там.
Фу, що це за запах?
Шкоте, ти не їдеш?
Ви їдьте, я пройдуся пішки і подивлюся ліс.
Дуда складе тобі компанію.
Ні, не потрібно. Я краще сам піду. Це дивний ліс, тут може бути небезпечно, тож я тут огляну, а потім все тобі розповім.
Упевнений, що впораєшся?
А вже ж, їдьте. Ви не хочете дізнатися, що в рюкзаку?
Так, у нас же рюкзак. Дадо, швидше поїхали.
Шкоте, обіцяй бути обережним.
Еге ж, не хвилюйтесь за мене, їдьте.
Тепер фургон тільки мій.
Ми знайшли рюкзак. Цікаво, що у ньому?
Думаю, в ньому різні пристосування, які раніше використовували дослідники. Ви там цілі?
Так, що трапилося, Дадо?
Дорога розділяється. Я не пам'ятаю, щоб ми це проїжджали. Куди ж повернути?
Он туди, нам у той бік.
Ти впевнена, Булько?
Я все добре пам'ятаю, впевнена, нам у ту сторону.
Ця дорога виглядає знайомою, але я не впевнений.
Гаразд, поїдемо праворуч.
Готово. Нарешті настав цей день. У мене є свій фургон. Тут така пилюка. А що всередині? Усе тут прибрати я зможу вдома. Тепер подивимося, чи зможу я його зрушити. Здається, доведеться тягнути. А він важчий, ніж я думав. Вранці ми їхали не так.
Думаю, ми повернули не туди. Треба розвертатися.
Дадо, обережно.
Дадо, пропелер.
Він все ще не працює. Тримайтеся міцніше, друзі. Ну ж бо, швидше. З вами усе гаразд.
Так, нічого собі, здається, усі цілі.
О, ні, кульки полетіли. Де це ми?
Агов! Хто-небудь нас чує? Тут є хто-небудь.
Ми тут застрягли.
Дадо, думаєш, ми зможемо полетіти?
Пропелер зламаний, а кульки полетіли. Це погано.
Я не хочу залишитися тут назавжди.
Не хвилюйся, Дудо, звідси має бути вихід.
Ви нічого не відчуваєте? Мені раптом стало дуже холодно.
Напевно, це тому, що ми на дні западини.
Справа не в цьому. Щось не так. Стійте. А що як ми потрапили в пастку жахливого монстра?
Жахливого монстра.
Булько, всі монстри не справжні, це вигадки.
Бобрику, тихіше. А якщо монстр тебе почує?
А ця западина дуже глибока, так?
У чому річ, Булько?
Це ж...
Здається, наші друзі у біді. Що ж буде далі?
Бувай, пінкарику.
Одного разу друзі з незвіданого лісу вирушили на пошуки чарівного рюкзака Гого. Кіт знайшов старий фургон і вирішив нікому його не показувати. А Пінкарик і друзі опинилися на дні глибокої западини, коли небо раптово накрила величезна тінь.
Я ж казала, жахливий монстр справжній.
Це не монстр, це мій... Дідусю!
Дідусь?
Привіт, дідусю! Оце сюрприз! Як ти нас знайшов?
Я отримав сигнал лиха від Пінкарика і відразу прилетів. Я такий радий, що все гаразд.
То ось як ви нас знайшли.
Дідусю, познайомся з моїми друзями.
Ви той дідусь із книги.
Дада багато мені про вас розповідала у своїх листах. Нарешті ми зустрілися.
Дідусю, пінкарик став часто ламатися.
Так. Дідусь усе полагодить, не хвилюйтесь, Дадо. Але давайте спочатку піднімемося на мій дирижабль. Ще трохи. І в мене нарешті буде свій фургон. Не можна здаватися. О, ні, тут підйом. О, знову. Як дивно. Не дуже добре, що пінкарик часто ламається. Але наскільки я пам'ятаю, він досить старий.
Чудово! Як чудово!
Тут стільки всього цікавого.
Цікаво, що це за кімната?
Тут повно дивних речей.
Тут сплять мої машини. Проходьте, покажу.
Зараз машини сплять?
Дідусю, а всі ці машини ваші?
Так, мої. Насправді я завжди думав, що передам їх іншим великим дослідникам.
Іншим дослідникам яким?
Я зустрів їх сьогодні. Трьох великих дослідників.
Ви про нас?
Таким чудовим дослідникам, як ви, потрібні вірні помічники. Тож я вам усім подарую по машині. Серйозно?
Нічого собі, у нас будуть свої машини.
Бобрик дуже розумний і любить читати. Ага. У мене дещо є для тебе. Це пересувна бібліотека. Тут є книги про все на світі. Чудова машина для Бобрика. Ого! Велике спасибі! Мені дуже подобається. Давайте я покажу вам наступну машину. Машина, яка підходить для досліджень під водою. Машина бульки.
Ого! Вона просто приголомшлива. А кому ви її віддасте?
Це ж машина бульки.
Її звуть так само, як і мене. Кому ж вона дістанеться?
Вона для тебе, Булько.
Ого, для мене?
І третя машина. Машина для цікавого Дуди.
У мене тепер свій фургончик.
Дадо, я хочу дещо показати.
Ого, це новий фургон? Виглядає приголомшливо.
Дадо? Давай ти будеш їздити на ньому замість пінкарика.
Що?
Пінкарик вже дуже старий. Він продовжить ламатися. З новою машиною ти будеш у безпеці.
Я знаю, але...
Це все моє. Не можна здаватися. Ура!
Поїхали!
Викликаю бульку, як машина.
Просто чудово. Стривайте, а куди це я їду? Машина бульки в режимі перевірки, машина бульки в режимі перевірки. Точно, я перевіряю свою машину.
Якщо Булька постійно все забуває, то машина буде нагадувати їй, куди вона їде.
Це чудово підходить бульці.
А це навіщо? Підводний режим, підводний режим.
Булько, включай цей режим тільки під водою. Здається, Дуда їде дуже швидко.
У Дуди поки невеликий досвід водіння.
Здається, у мене є вирішення. Дудо, натисни синю кнопку на передній панелі.
Синю кнопку? Ось цю?
Ого, машина Дуди зачепилася за машину Бобрика.
Її також можна прикріпити до пінкарика або до машини Бульки.
Driving is harder than I thought.
Водити складніше, ніж я думав.
Зате дуже весело.
Я хочу ще покататися.
Думаю, знадобиться час, щоб ви звикли до машин. Так, ми будемо багато тренуватися.
Хлопці, правда, моя машина чудова.
Мені здається, що моя набагато краща.
Ні, моя машина краща за всіх. Ви бачили, як вона зачепилася за машину Бобрика?
Дідусю, думаю, я теж хочу спробувати новий фургон.
Справді? Чудово, покатаємося разом.
Дідусю, я зараз прийду. Вибач мені. Прощавай, пінкарику. Дідусю, я ще не готова. Я не можу попрощатися з пінкариком.
Ти впевнена, Дадо?
Так. Пінкарик не просто машина для мене. Він мені як друг.
Якщо так.
Здається, пінкарику стало краще.
Гаразд, дітки, мені вже час.
От би ви залишилися.
Я б цього хотів, але на мене чекають справи. Тепер будьте обережними.
А вже ж, дідусю.
І постарайтеся не втратити рюкзак Гого, добре?
До побачення, скоро побачимося.
До зустрічі!
До побачення, дідусю Дади. Це Дуда? Чому я маю ховатися від них? Я чесно знайшов цей фургон, тож він мій. Потрібно його всім показати. Вони так будуть мені заздрити.
Шкіт!
Та-да! Зустрічайте мій новий неймовірний фургон. Цей дивовижний автомобіль тільки для найкращих.
Шкіт!
Диви, що у нас.
Що? Що це? Де ви взяли ці машини?
Дідусь Дади нам подарував.
Де ти був весь цей час?
Якби ти був з нами, ти би теж міг отримати таку.
Нічого, адже у Шкота є машина для найкращих.
Так нечесно.
Це дідусь.
Стійте! Будь ласка, поверніться! Я теж хочу машину!
Тепер у всіх друзів є нові машини. Подивимося, які пригоди очікують їх попереду.